Не устиг держсекретар США Ентоні Блінкен прибути до Пекіна, аби переконати Китай стати на бік Заходу замість Росії, як у пресі виринули один за одним інсайди, які і без того ускладнили непрості стосунки між країнами. США обдумують введення так званих ядерних санкцій проти китайських банків, і до усього Сенат голосує за допомогу Тайваню. Про це усе розкажу вам далі у нашому експлейнері. Отже, Блінкен прилетів у Пекін на переговори, а перед тим публічно розкритикував підтримку Китаєм російської військової промисловості. Блінкен заявив, що Китай зробив ключовий внесок у війну Росії проти України, поставляючи Москві критично важливі компоненти для її зброї. Відповідь не забарилася. Китай у особі речника Ем Зе Ес Ка Ен Ер Ваня Веньбіна заперечив допомогу Росії та звинуватив США у підливанні олії у вогонь війни. Вань також стверджує, що Китай завжди пильно стежив за експортом товарів подвійного призначення і не причетний, мовляв, до, цитую, кризи в Україні. Свої економічні і торговельні відносини із Росією китайці вважають нормальними, а Штатам вони радять залагоджувати українську кризу шляхом діалогу і перемовин. Усе це цитата. Загалом Блінкена може очікувати прохолодний прийом із інших причин. Ця поїздка відбулася за кілька годин після того, як Сенат США прийняв допомогу Тайваню, можливу заборону TikTok, і через кілька днів після того, як у звіті Державного департаменту про глобальні права людини США було звинувачено Китай у здійсненні геноциду проти уйгурів у Сіньцзяні. А ще минулого тижня Байден закликав підвищити тарифи на китайську сталь і алюміній, а торговельний представник Сполучених Штатів розпочав розслідування щодо Китаю і його торгових практик у суднобудуванні. Довершує усе це напруженість через прагнення Штатів до більш тісної військової співпраці із Японією та Філіппінами. Ну і підігріває усе це преса. Так з'явилося спростування учорашнього матеріалу The Washington Post про те, що Штати нібито введуть потужні санкції проти китайських банків, які співпрацюють із Москвою. Вашингтон поки не готовий до таких кроків, заявив анонімний американський чиновник агенції Reuters, і найближчим часом цих санкцій не буде. Утім, усе це не спиняє китайців від показової співпраці із Ерефією, тому, здається, Пекін навряд чи піде на компроміс. Нагадаю, Путін прибуде у Пекін уже наступного місяця до Сі Цзіньпіня, а учора секретар Ради безпеки Росії Патрушев і керівник Служби безпеки Китаю Чень Венцінь обговорили на перемовинах у вівторок зміцнення зв'язків між спецслужбами і правоохоронними органами двох країн. Патрушев і Чень, до речі, член Політбюро Комуністичної партії, відповідальний за безпеку і правоохоронні органи, зустрілися у Санкт-Петербурзі у кулуарах міжнародної конференції керівників розвідок. І, до речі, сюди також прибув голова Ради нацбезпеки Ірану Алі Акбар Ахмадіан, а також представники Бразилії, Південної Африки, Китаю, Індії та Іраку.
Ну і тепер до головного предмету суперечки між Китаєм і Штатами. Китай обурився через допомогу Штатів Тайваню. Це сталося після того, як Сенат схвалив законопроєкт, який передбачає виділення острову близько восьми мільярдів доларів допомоги. Речник китайського офісу у справах Тайваня Джу Фенлянь повідомив, що це нібито посилає неправильний сигнал, цитую, тайванським сепаратистам. Він закликав Америку припинити озброювати Тайвань у будь-який спосіб. Тим часом сам Тайвань, оговтуючись від чергових землетрусів, знову дражнить Пекін. Цього разу влада острова надумала власний ленінопад і планує знести понад сімсот статуй колишнього президента Чан Кайші. Чан був главою націоналістичного уряду Китаю під час Другої світової, але зазнав поразки у громадянській війні в К Н Р і втік із своїми військами на Тайвань, де правив майже тридцять років. Але нині репутація цього політика на Тайвані дуже суперечлива. Критики вбачають у ньому диктатора і звинувачують у зв'язках із Пекіном. Втім, у Пекіні уже заявили, що це дійсно так, що знесення пам'ятників буде розцінюватися як недружній жест. А от сьогодні видання Defense One вийшло із великим матеріалом про ймовірну війну США і Китаю. Пишуть, що Штати перемогли би у цій війні, якби вона почалася сьогодні, хоча й зазнали би великих втрат. Принаймні так вважає американська розвідка. Серед головних причин переваги американців називають відсутність бойового досвіду у армії Китаю, неспроможність Пекіна швидко розгортати системи озброєння і відсутність у них новітніх стелс-бомбардувальників на кшталт тих, які мають Штати. Де воюватимуть, спитаєте? Ну, звісна річ, і не в Китаї, і не у Штатах, а от, наприклад, на Філіппінах, де Штати проводять нині військово-морські навчання із В М С цієї країни у Південно-Китайському морі. Там, нагадаю, Маніла звинуватила Пекін у експансіонізмі, і до того ж командувач індотихоокеанським командуванням США Джон Аквіліно заявив, що Китай проявляє усе більше агресії у своїх заявах і діях на азійському континенті, а також збільшив тиск на Америку напередодні запланованого візиту Ентоні Блінкена. Якщо ви хочете більше відео, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Завдяки цьому ми зможемо освоювати нові формати на Ютубі.